Якби дійсно адміністрація Сполучених Штатів Америки бажала завершити цю війну на справедливих умовах з тим, щоб це був дійсно мир на довгі роки, то, поставивши чіткі умови Російській Федерації, навіть допустивши зупинення по лінії зіткнення, але виходячи з принципів про те, що ні, не будуть скасовані санкції, не будуть, буде продовжуватись тиск з тим, що це є окуповані території, вони мають бути звільнені. А в випадку продовження воєнних дій Російської Федерації там буде, скажімо, тиск санкційний посилений максимально, а саме головне реагування на його порушення. Бо на сьогодні ми маємо тисячі там санкцій, але ми бачимо про те, що вони їх обходять. І цей тиск всезагальний, цілеспрямований, з реакцією на країни, які допомагають обходити ці санкції, ну, на моє переконання, на сьогоднішньому він би ще дозволив би, напевно, не більше року Російській Федерації витримувати цю в економічному плані ці воєнні дії. І це був би тоді справжній результат. Але хоч і, скажімо, дують щоки, але вони на сьогоднішній день виглядають все більше і більше, вилазить, скажімо, їхня зацікавленість діяти в інтересах Росії. Ну, звичайно, є інтереси Сполучених Штатів Америки саме економічні, тобто ми чуємо про те, що в них існують домовленості, про те, що будуть скасовані акції, санкції, буде максимально налагоджена економічна співпраця, що зможе, звичайно, там принести користь в якійсь нетривалій перспективі, тому що коли ти погоджуєшся з тим, що агресор за рахунок вчинення таких злочинних дій отримує в наступному якісь вигоди, то ти відкриваєш ящик Пандори, тобто не сьогодні, завтра, післязавтра це призведе до ще гірших наслідків і буде страждати, зокрема, те саме Сполучені Штати Америки, в інтересах якої ця адміністрація розповідає про те, що саме в інтересах своєї країни вони діють. І вже на цьому етапі не є логічними їх дії, саме, я ж кажу, якщо говорити про інтереси Сполучених Штатів Америки.
А якщо говорити про наші інтереси, ми не маємо поки що йти на жодні поступки, правильно? Не маємо такої можливості жодної.
Так, звичайно, ми не можемо йти, але ми і самостійно не можемо залишатися на самоті. Тобто ми повинні розуміти, що в нас має бути підтримка від партнерів, від Європи, Сполучених Штатів Америки. Бо якщо від Європи ми чуємо постійно про підтримку, і це дуже добре, то від Сполучених Штатів Америки ми залежні, зокрема, і в системах там ППО, як бачите, навіть сьогоднішню атаку на місто Київ, то ми бачимо, які можуть бути наслідки, якщо система ППО не буде працювати, якщо та кількість ракет, яка була послана, якщо їх більша частина не була збита, то це були б жахливі, жахливі наслідки. І тут дуже важливо, скажімо, витримувати чітку свою позицію, не вказуючи про те, що це емоції якісь, що ми не хочемо. Так, ми хочемо миру, але є принципи, які ми не можемо просто ні за яких умов, керівництво держави не може їх переступити. В них немає навіть важелів переступати через таку ситуацію, як визнання анексованих територій. Немає. Тобто ми готові домовлятися, ми готові які питання йти на зустріч, але не за рахунок поступки своїх власних інтересів. Якщо говорити про НАТО, нема, на мою думку, нема проблем з тим, щоб відмовитися на цьому етапі. Чому? Тому що питання в гарантіях. НАТО для що потрібне? НАТО потрібне для того, щоб нам гарантували, що ми на наступному будемо мати захист від будь-якої агресії. Але ж питання в тому, якщо ви нам дасте гарантії поза рамками НАТО і ви їх будете виконувати, то не обов'язково йти в НАТО. Тобто питань немає. Тобто, да, звичайно, це Росія формально використовує цю підставу, тому що ми бачимо, що на Фінляндію, Швецію і прибалтійські країни вони абсолютно не реагують, не все влаштовує. Тобто, зрозуміло, що стосовно України це чисто формальна підстава, яку вони розмахують. Так? Можна дати можливість не зняти це питання, якщо будуть гарантії прописані чіткі інші. Але, на жаль, Сполучені Штати Америки знову ж займають позицію, що жодних гарантій вони не хочуть давати. Тобто ми домовляємося, а все інше хай виконує Європа. Що недопустимо, звичайно, на мою думку.